Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам! Слава полку Азов! Слава всім нашим захисникам! Так, я вирішив зробити огляд на лампу, яку купив недавно, вже трошки випробував її. Хочу з вами поділитися, ну, своїми враженнями. Такий невеличкий огляд і враження на цю лампу. Я думаю, на мою думку, ця лампа заслуговує вашої уваги. Вже поїхали. <clears throat> Так, лампа називається DIGAD 1942. Це можете в пошуку набрати, подивитись. Є там невеличкі огляди, є ціни. Тобто, от в Україні ця лампа продається, досить така популярна модель. Ось. Так, ось ця лампочка. Бачите, вона така, так би мовити, настольна. Це дуже такий м'який. Тут така дуже м'яка така штука. Можна повертати як хочеш. Ця лампа може стояти, може чіплятись на якусь трубу там, чи там якісь бильця, чи за стіл, як прищепка. І може навіть <clears throat> чіплятись на стіну на якийсь гачок. Ось бачите, є ось такий гачочок. От. Дуже зручно. Так, у лампі <clears throat> лампа комплектується акумулятором 18650. Не знаю, з захистом чи без захисту, швидше за все, без захисту. От. Тут яка тут ємкість? Ємність. Написано 3000 мАч. Але насправді я вже її тестував, розряджав, заряджав. Десь 1200. Ну, для такої дешевої лампи, такого акумулятора непогана цифра. От. <clears throat> Тобто цю лампу можна, цей акумулятор можна замінити більш таким пристойним. Але от акумулятор, наприклад, 18650 без захисту буде завеликий. Там буде, тобто він буде замалий. Це акумулятор більший, ніж на 650 без захисту. От туди вставляється ось кришечка. Тобто <clears throat> акумулятор 18650 без захисту туди не підійде. Він буде замалий і буде отак бовтатися, не буде контакту. Тобто, якщо брати, або брати з випуклим таким плюсом, або брати акумулятор з захистом. Ну, я поки що цим користуюсь. Можливо, трошки пізніше я куплю Побачимо. Скільки він працює в максимальному режимі, цей акумулятор? Десь 1,5 години, а потім вже менше, менше, менше. От. Вже починає так тьмяно світити. Я дуже сумніваюся, що тут є захист. Тобто бажано до нуля, до повного цей акумулятор не розряджати, тому що такі акумулятори бояться повного розряду. Так, комплектується він отаким шнурком. Є кнопка включить-виключить, ось бачите, з цієї сторони. Увімкнути, вимкнути. Ця кнопочка переключання режимів сенсорна, дуже така чутлива. От. Режимів тут декілька. По-перше, це біле світло, потім жовте світло вмикається, другий тип діодів, там два види діодів. І максимальне світло вмикаються і ті, і ті. Дуже таке яскраве, приємне світло. В максимальному режимі працює десь 1,5 години на цьому штатному акумуляторі. Мені дуже <clears throat> подобається цей формат. Взагалі ця лампа сподобалась. Єдиний недолік цієї лампи — нестандартно зарядний, от така, бачите? Нестандартний зарядний такий от роз'єм. Сюди вставляється. А тут же до блоку живлення від вашого телефону, там, до будь-чого завгодно, до павербанку, де є роз'єм Type A. От, стосовно режимів. <clears throat> По-перше, це, я вже вам сказав, білий, жовтий і біло-жовтий яскравий. Плюс до цього можна робити яскравіше або темніше цю лампу. Зараз я зроблю вставочку, вставлю акумулятор, зроблю вставочку відео, як працюють ці режими. В цілому я цю лампу брав десь за 209 гривень, там плюс доставка. Це на липень 2023 року. Можна купити за таку ціну цю лампу, я вважаю, за 200 гривень. Це дуже непоганий вибір. Отже, дивимось на режими. Отже, вмикаємо і натискаємо на цю сенсорну. Бачите, як? Був білий, це жовтий. Це режим і білий, і жовтий. Саме яскравий такий, дуже приємний для зору. Ось, саме класний. Плюс до цього, що можна робити вимкнулося. Можна робити яскравіше і світліше. Давайте я покажу на самому яскравому. Тримаємо. Бачите, темніше.
Яскравіше. Ось такі режими. В цілому я цю лампу можу рекомендувати <clears throat> за таку ціну. Така якість, ну, приємний зовнішній вигляд. Єдиний недолік — це такий шнур, але у мене є там зовнішні зарядні пристрої, немає там проблеми винути, витягнути і зарядити в цьому зовнішньому. Ну, або, можливо, є якісь набори, можна підібрати, щоб був такий от роз'ємчик таким зарядним, якщо ви загубите цей шнурок. Так, в цілому лампа дуже погана. Непогана. DIGAD 1942. До наступних хвилюючих зустрічей.